Розмитнення авто на фірму чи на фізичну особу, що вигідніше? Багато хто досі вірить, що розмитнити авто на юридичну особу вигідніше. Мовляв, менші податки, спеціальні умови. Колись це було правдою. Років 5-7 тому справді на фірму виходило дешевше. Але законодавство змінилось, і зараз все навпаки. Розмитнення авто на фірму дорожче, ніж на фізичну особу. Митні платежі вищі. Це факт. Тоді чому люди досі митнять на компанію? Є дві причини. Перша – справжні фірми, які купують авто для бізнесу. Друга – перекупи. Люди, які займаються продажем машин. Вони митнять на фірму, бо не планують ставити авто на облік. Одразу перепродають. А що, якщо ви купуєте авто з Європи для себе? Тоді однозначно на фізичну особу. Чому? Дешевше і простіше. Менше документів, швидше оформлення. Розмитнюєте та одразу ставите на облік на себе, без зайвих кроків. Але важливий момент: авто ставиться на облік тільки на того, на кого воно розмитнюється. Якщо водій, який везе машину з Європи, не майбутній власник, потрібна нотаріальна довіреність. Приклад. Купили авто для дружини і хочете розмитнювати на неї, але їдете самі з Польщі. Треба нотаріально завірена довіреність від дружини, що ви маєте право розмитнити це авто на її ім'я. Висновок простий. Для особистого використання завжди на фізичну особу. Дешевше, простіше, швидше. На фірму тільки якщо це справді для бізнесу або перепродажу. Не вірте старим порадам про те, що на компанію вигідніше. Це було давно. Зараз навпаки. Питання про ваш випадок? Пишіть на evro.com.ua. Підкажемо, як краще оформити розмитнення конкретно для вас. Звертайтесь.